Дивись, напевно, якщо б вибирати, я б вибрав би е, дубляж, тому що там, от чому там у тебе є шанс більше зіграти ролі за той же самий час, скільки ти працюєш в театрі.
А,
А по, а по грошах?
Спектр ролей. І по грошах теж. От чим більше ти дублюєш, тим, тим більше ти заробляєш.
який театр.
Тобто, якщо ти постійно, кожного дня у тебе робота, там реклама, там одна студія, там друга, третя, четверта, там озвучка, там все, от, тоді ти заробляєш.
Чи є в студіях е, така фішка типу штатний е, працівник?
Є, але м, таких небагато. Чесно список.
Тобто, якщо б е, було питання театр або дубляж, ти б обрав би дубляж.
Yes.
Так, ну, це от,
Тому що і е, більше ролей, і більше грошей.
звичайно, бо, ну, дивись, ти, мож, ти, ти можеш зіграти в театрі от за рік, е, там, от, наприклад, вийшло там дві-три вистави.
Ну, ти кажеш, звичайно.
А, ну,
Я б розумів, я розумію.
А тут у тебе може бути сто.
Так, і прикольно. І це теж досить енерго.
зважаючи на це, а який рівень перевтілення, наскільки відрізняється рівень перевтілення в персонажа в дубляжі і на, і на сцені театру?